У Японії знайшли розв'язання проблеми забруднення океанів. Там створили пластик, який розчиняється в морській воді за кілька годин. Відкриття зробили вчені Токійського університету та Центру досліджень нових матеріалів Райкен. Новий матеріал за міцністю такий, як і звичайний пластик. У морській воді розпадається на мономери. Потім їх розкладають бактерії, що гарантує повну відсутність шкідливого мікропластику.
海水と同じで、
Коли ми занурюємо зразок у водний розчин з такою ж концентрацією солі, як у морській воді, він розчиняється приблизно за дві-три години, залежно від товщини та розміру.
の中に、あ の 水、あの 水溶液の中に放り込みますと、厚さとか 大きさにもよるんで すけれ ども、ま あにじかん、さんじかんで、かなり
По суті, він повертається до своїх мономерних компонентів.
У лабораторії шматочок матеріалу зник у солоній воді за годину. У ґрунті шматочок такого пластику завтовшки п'ять сантиметрів розклався за двісті годин.
あの石油を 燃料とした今 まで のプラスチックと 違 って、natural resource
Цей пластик прозорий, схожий на звичайний, але він із природних матеріалів.
Провідний дослідник Айда Такудзо зазначає, що багато нинішніх біорозкладних пластиків, таких як полілактид, не можуть повністю розчинятися в морській воді, залишаючи після себе мікропластик. Ці крихітні частинки розміром менш як п'ять міліметрів, які забруднюють океани, шкодять морським мешканцям і потрапляють у харчові ланцюжки. За даними ООН, до дві тисячі сорокового року в океани світу потраплятиме втричі більше пластикових відходів, ніж зараз. Ця кількість може сягнути тридцяти семи мільйонів тонн на рік.
にじゅっパーセント、にじゅう ごパーセントをreplace で きると、この、あ のプラスチックの役割が。
Якщо замінити двадцять-двадцять п'ять відсотків пластику, можна зупинити зростання його виробництва та зменшити збитки.
Розробка зацікавила виробників опаковання, бо в Японії воно майже повністю пластикове. Зазначимо, що нині переробляють лише дев'ять відсотків світових пластикових відходів.